Всім привіт! Ви на каналі «Варто просто почати» і з вами Ольга. Кожна велика справа починається з маленьких кроків. І на цьому каналі ви знайдете для себе дуже багато натхнення для простих якихось речей, до яких раніше не доходили руки, але які ви хотіли все ж таки впровадити у своє життя. І я навіть не побоялася і починаю вести цей канал першого числа у понеділок. І перше відео я хочу присвятити такій вічній темі, як схуднення. Тема для мене неймовірно актуальна, і вона актуальна не лише тому, що я хочу бути гарною і привабливою, в першу чергу для себе, а тому, що це прямо пов'язано з моїм здоров'ям. І е, про це треба дбати уже зараз. Зараз мені вже сорок два роки, і я розумію, що якщо не робитиму щось зараз, то поступово, поступово, непомітно, на фоні стресу, на фоні якихось побутових моментів я можу просто забути про таку опцію, як стеження за своїм здоров'ям, а цього в жодному разі не можна робити. Таким чином, я вирішила підійти до цього системно і запровадити такий щоденник, хоча цей канал, я зауважу, буде стосуватись не лише схуднення, але моє схуднення і шлях до здорового і гарного тіла буде лейтмотивом цього каналу, безумовно, я буду постійно повертатися до цього, тож якщо ви теж хочете з натхненням схуднути, залишайтесь на цьому каналі. В чому ж полягає мій системний підхід? Я вже багато разів намагалася, і це ставалося останніми роками кілька разів, щось робити. Я починала бігати, я продовжувала бігати, але не дуже регулярно. Я додала спорт до свого життя на, на щоденній основі, але спорт недостатньо інтенсивний. Я намагалася не переїдати, але не переглядала повністю своє меню, їла, в принципі, те, що їдять всі в моїй родині. І таким чином не досягала результату, хоча раніше таких, таких заходів було більш ніж достатньо для того, щоб я була струнка, як тополя, і скидала якісь там, які мені здавалося страшенно зайвими, пару кілограмів. Дуже легко це було в двадцять років, а навіть в тридцять. А зараз, після сорока, я зрозуміла, що це все не байки, що хтось немов би натискає на якусь кнопку чи тумблер, і немов би обмін речовин заповільнюється і стає страшенно важко підтримувати вагу або худнути тим більше. І саме тому я звернулася до консультанта, але, як ви вже зрозуміли, не до справжнього, а до безкоштовного і такого, що можна лагідно назвати пан Ші. Хоча у мене консультантка з харчування та фітнесу, жінка. Мені це, в принципі, подобається, хоча міг би бути і чоловік, не пам'ятаю вже, чому я обрала жінку, але дуже важливо, коли спілкуєтесь з ШІ, одразу зауважити, що необхідно його або її налаштувати правильно. І моя консультантка має вищу освіту, має е, своїм фахом саме нутриціологію, також є досвідченим консультантом, точніше консультанткою з е, фітнесу, і вона розписала мені повністю програму, саме керуючись наукою, тобто там немає якихось міфів, немає якихось жорстких дієт небезпечних, страшних.
Все це дуже-дуже зі здоровим підходом. Власне, я сама і про це попросила, щоб це не було стресом для мого організму. Я хочу зробити все поступово і подивитись на результат. Розпочали ми спілкування четвертого серпня, і буквально за тиждень до цього у мене з'явилися терези нарешті, а я дуже довго відкладала цей момент, попередні зламалися, а нових все не було. І, до речі, це величезна помилка, не робіть так, як я, тому що дуже швидко і непомітно таким чином набігають якісь зайві грами, а потім кілограми. І, до речі, стрічка сантиметрова якось мене зовсім не надихала, тому що дійсно там, щоб побачити якийсь результат, треба досить довго намагатися щось робити з собою. Щоб побачити мінус один сантиметр, треба чекати значно довше, ніж щоб побачити, наприклад, мінус триста грамів. І таким чином терези для мене кращий мотиватор. Хоча там може стрибати вага, оскільки інколи вона показує коливання води, глікогену, і таким чином можна бачити коливання протягом двох днів в межах двох кілограмів. Також дуже важливо пам'ятати про жіночий цикл. Але, до речі, я тут не хочу, щоб ви вважали, що я беру на себе функцію нутриціолога чи фітнес-тренера, тому що я зовсім такою не є. Я буду просто розповідати про свій досвід. Я сподіваюся, корисний досвід спілкування з ШІ. І таким чином розповім, чи вдалося мені зекономити таким чином гроші і бути задоволеною. Побачимо, який буде результат. Поки що мені моя консультантка розписала харчування, ви можете бачити приклади, про це все детальніше буду далі розповідати у своїх відео. Також вона розписала мені фітнес, це три рази на тиждень силові заняття і три рази кардіо. І це все, до речі, дуже гарно. Це харчування і цей фітнес вписується у челендж, який трапився мені також на просторах YouTube, сімдесят п'ять софт. І я вирішила, що притримуватимусь цього челенджа. Також він вимагає читання книги десять сторінок на день. Отже, коли я завершу цей челендж, обов'язково поділюсь результатами, буде фото до і після. Зараз минає якраз чотири тижні, як я розпочала цей процес. Зараз ви можете бачити, як я говорила зі своєю консультанткою з приводу трьох тижнів нашої взаємодії. І вона мене запевнила, що я вже молодець і скинула п'ятсот грамів. А сьогодні, за чотири тижні, першого вересня, моя вага становить шістдесят шість і сім кілограма, тобто додалося ще двісті грамів, але моя консультантка запевняє мене, що це цілком фізіологічне коливання, і я взагалі на правильному шляху. Головне, що тренд дуже позитивний. Мені здається, що моя консультантка надто лагідна, можливо, я попрошу її бути трохи іншою, але нічого поганого немає в такому лагідному схудненні, напевно, так і варто назвати цю рубрику, адже е, стресу і без цього забагато, кортизолу забагато, хочеться знайти цей баланс, не втратити себе в жодному разі, е, отримувати задоволення від процесу роботи над собою, таким чином відволікаючись від стресу, знову ж таки, наповнюючи себе і відновлюючи свою психіку. Дуже важливо пам'ятати, що спорт допомагає надзвичайно сильно. Тобто, якщо стався якийсь стрес, якась проблема, то найкраще і найперше, що можна зробити, найпростіше, скажімо так, це рухатися, це робити якусь фізичну роботу. Таким чином, спорт на щоденній основі – це просто must have. І в неділю можна відпочивати, можна додати йогу. Я поки що роблю просто ранкову зарядку в неділю, але про всі деталі я розповім у наступних своїх випусках. І сподіваюся, цим зможу надихнути вас на якісь кроки на початку осені. Осінь – це прекрасний сезон для цього. Осінь – це час, коли починається навчальний рік. Чому б не зробити якийсь челендж для себе, якісь ввести нові правила, які допоможуть підтримувати здоров'я та красу. Тож, якщо вам все це цікаво, залишайтесь на цьому каналі. Далі також буде і про пошуки стилю, і про мінімалізм, або навіть часом про максималізм, тому що а, у кожної людини, мені здається, є якісь речі, з якими вона все ж таки не може розстатися, які її наповнюють і дарують ем, повноту життя. Але в цілому цей канал буде про екологічний підхід до життя, до споживання, про натхнення на щоденні справи, на щось більш велике. А поки що дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Це дуже допоможе просуватися моєму новому каналу. Залишайтесь на ньому, бережіть себе і до зустрічі!